Yo, gang, зараз будемо слухати всі нові релізи, які вийшли в цю п'ятницю. Блять, що з прическою, сука? О, так нормально. Окей, давайте почнемо з 32-го Німбла. Йоу, Німбл, привіт, Львів. Окей, перший трек, 32 Nimble, "Вона належить вулицям".
Вона належить вулицям, драма весь час крутиться.
Окей.
Думаю, що світ навколо неї теж крутиться. Круг спілкування звузиться, поки бабки мутяться. Я не віддам себе шалавам, я віддамся музиці. Нюхала цей перший, я мутив свій перший лям. Мій братан єдиний, хто не зрадить самий скрутний час. Сукам я не довіряю, бо я вже опікся раз. Я не дам увагу шлюхам, хоч я і не піду.
Я дуже люблю цей flow.
Я йду на ризик, знаю, він оправданий.
Окей.
Знаю, що мій син колись буде гордитись татом, і ти знаєш
Повір, він буде пишатись тобою, Німбл. Реально.
в моїх планах. Репсти бабло лопатою, злетіли вище хмар, ми не забудем про квартали. Не думали, суки дають губи на медалі, носим труби. Бачив пакети дурі і грязних сучок в пудрі. Я бачив, як чужих блядей таскають прямо в клубі. Мене виростили ті, хто ненавидить 12. Перший раз гітхай трахав суку в 14.
Прикольний біт.
І мені було 16, я в'їбав поляка. Жив біля тюрми, я не боюсь туди попасти.
Поляка.
Мамкіні синочки, вони бояться завтра. Можем ще легально замутитись, можем вкрасти. Ми вже підросли, всі іграшки не з пластмаси. Закриті вікна, тут хотбок з нами в машині Каспер.
Блін, біт прикольний, реально.
Рухаємося тільки так, не дадуть збрехати. Зі мною тільки справжній shout-out Стас Азаренко. Бабки цифрові, о боже, я люблю транзакції.
Shout out Стасік.
Ділим тільки навпіл, якщо мова йде про брата. Куплю новий кузов, хто не вірив на зло, все йде по маслу, боже, благослови касу. І ми всі на блесі, давно це чекали. Я б давно літав, нас не відпустять квартали. Вона належить вулицям, драма весь час крутиться.
Ну, тут змінив flow.
Думає, що світ навколо неї теж крутиться. Коло спілкування звузиться, а поки бабки мутяться.
Окей.
Я не віддам себе шалавам, я віддамся музиці. Вона нюхала цей перший, я мутив свій перший лям.
Oh yeah.
Мій братан єдиний, хто не зрадить самий скрутний час. Сукам я не довіряю, бо я вже опікся раз. Я не дам уваги шлюхам, хоч я і не піду. Знаю, він оправданий, знаю, що мій син колись буде гордитись татом.
Засуджую.
І ти знаєш в моїх планах. Репсти бабло лопатою, злетіли вище хмар, ми не забудем про квартали.
Ну, біт качає.
Про те, що ми щас маєм, раніше й не думали. Суки дають губи на медалі, носим труби. Бачив пакети дурі і грязних сучок в пудрі. Я бачив, як чужих блядей таскають прямо в клубі.
Окей, біт. Уф. Так. Ну, давайте скажемо так. Трек реально качає. І 32 Nimble це для мене з укрреперів це мій, ну, топ-3. Це для мене топ-3.
Він дуже круто робить, його flow дуже різноманітний завжди. І цей трек, я думаю, він буде на концертах нормально так розвивати. Головне концерти зібрати нормально. На людей так десь, ну, типа на 200. Окей, другий трек G Grizzie, "Плани і проблеми". До речі, подивіться на цей album cover. Мені здається, прикольно. Прикольно зробили, да? Так, і він йде хвилину 54.
Pontiac Ferrari.
Pontiac.
Є плани і проблеми, но гроші такі довгі, що кажу, папа, проблеми го.
У.
Я бачу, коли ви не чесні, но мені потрібен тільки майк і мертві президенти го. Я знаю, що робити, бо скорив всі плани, ніби алергія, бо мені на все начхати.
Такий чиловий трек. Такий от включити на фон і отак от.
Моя голова чиста, можеш не насипати. Тебе нема проблем, boy, можем влаштувати.
Ні, не треба проблем. Будь ласка.
Плани і проблеми. Бо дивись, з ким ти fuck with. Хтось паразит, а хтось такий один. В планах бути тільки номером один.
Один.
Мій саунд не грабіжник, но лізь твій дім. Вернув цю шельму додому, називаю. Краще робити вигляд, ніж бути справді тупим. Це життя нам дане with no and just to live. В кишенях дирки, вот і цей час десь загубив. По ключам одягнутий, коли не знаєш, що ти втягнути. Не люблю математику, но мушу рахувати. Ти кричиш, но всім просто насрати.
Ой-ой-ой.
Є плани і проблеми, но гроші такі довгі, що кажу, папа, проблеми го. Я бачу, коли ви не чесні, но мені потрібен тільки майк і мертві президенти го. Я знаю, що робити, бо скорив всі плани.
О.
Ніби алергія, бо мені на все начхати. В тебе нема проблем, boy, можем влаштувати. Плани, проблеми, плани, проблеми, о. Плани, проблеми, плани, проблеми, о. Плани, проблеми.
Окей, біт. Біт простий, але. Окей, біт простий, але все одно дуже хороший. Ну да, така от чилова пісня, така десь на фон вробити, дуже хороша. Його реально звуть Ярема Губерт Паздей? Блін, прикольний нік був би. Ярема Губерт. G Grizzie теж нормально, але Ярема Губерт, bro. Думаю, було б нормально, да? Окей, наступний трек це XAMLO, Фіама, featuring, не, не featuring, а просто Фіама і Chupa 12. Chupa 12. Окей, я не знаю Фіама, але я знаю це Chupa, і він нормально робить.
Хочу напомнити вам, що десь за годину до цього часу я випалив один жорсткий косяк.
У Чупи 12 завжди цікаві біти у нього. Непрості, такі от якісь. Іноді з приколом. Давайте ще раз послухаємо. Дроп, дропчик.
Вона каже мені, типу я хамло, Baby хоче щось від мене, я не розумію, що. Мала, I don't need some more. Збирай речі і let's go. Тупа ніби м'яч гандбол. Давай труси не come on. Я кручу нам один на двох. Била сильно, ніби НБО.
Це Chupa співає, да?
Залетаю корешу в бар. Батько зробить нам дві по 100. І він типу такий, а вже ж. І він типу такий, yes sir. Yes sirski, люблю, коли поруч броски.
Yes, sirski.
Передав п'ять, і ще два залишилось, типу NBA броски. Вдягаю нові кроси, покажіть себе в носці. З пацанами в студосі, ніби риби у воді. Ніби олія піднімаюсь вгору у воді.
Єй.
Мала десь плаває поруч, кручу як обруч, дим піднімає нас обох. Багато людей навколо, я проходжу повз них.
Не, ну біт прикольний.
Oh no, вона каже мені, типу я хамло, хамло. Baby хоче щось від мене, я не розумію, що. Мала, I don't need some more, збирай речі і let's go.
Yeah, давай пакуй все бистро і let's fucking go. Засосала, як труба Маріо Брос.
Оце Фіама, да?
Тобі треба пройти всю цю хуйню, щоб дойти до мене. Сижу, чекаю на тебе в кінці, бо я fucking boss. Вона роздягається, о mamma mia, їм її pussy як казадія. Всі ці репери, вони позаді, не сібусь, поки не куплю Ламборгіні.
Це якийсь італієць, да?
Багато бабла дохуєцький, тусимо як великий Гетсбі. Я і Chupa стрільним полюбески, в мене стільки swag у, що капецький.
Oh no, вона каже мені, типу я
Yeah.
Окей.
хамло, хамло. Baby хоче щось від мене, я не розумію, що.
Приспів catchy.
Мала, I don't need some more, збирай речі і let's go. Каже мені, типу я хамло, хамло.
Є, є.
Baby хоче щось від мене, я не розумію, що. Мала, I don't need some more, збирай речі і let's go.
2 хвилини пісня. Хамло — прикольне слово. Треба частіше його вживати. Хамло, типа хамло, you feel me? Окей, цей трек теж прикольний, біт цікавий, біт унікальний. Фіама залетів, знаєш, як якийсь іммігрант, укриталієць. Я забув вже, що він казав, але там було прикольно. Знаєш, десь там включити в клубі на фон. І album cover прикольний. Реально прикольний.